Привіт, друзі! Я Sergei Gutko, 37 років, актор за фахом, в минулому театральний актор, зараз актор кіно і по більшій частині моєї діяльності актор дублювання і актор озвучення українською та російськими мовами. Хочу спробувати себе, свою іпостась в ваш проєкт. Якщо буду підходити, усі контакти надішлю поштою. Хвас профіль. Навчався я за двома фахами по акторській спеціальності. Це був спочатку 2 роки я вчився в Карпенко Карого як на актора театру ляльок, але в мене зріст 1 метр 87 сантиметрів, але потім перевівся на третій курс до Олега Олеговича Роєнка і там вже закінчив фах і отримав диплом. Це було з 2014 по 2018 роки, тому я такий пізний, пізно отримав фах, пізно отримав диплом. Це моя друга вища освіта. А до цього, до отримання фаху, я працював у театрі, в Одеському театрі юного глядача, як актор. Працював там 3 чи 3,5 роки, а потім вже здобув вищу освіту. Ось така історія коротенько про себе. Буду радий, якщо я сподобаюсь, і ми зможемо знайти спільний час і зустрітись, і вже ближче познайомитись.